Я — Херсон. В Івано-Франківську запрацював хаб, завдяки якому мешканці Причорноморської області зможуть отримувати підтримку і різноманітну допомогу. Скільки наразі херсонців перебувають на Прикарпатті та з якими проблемами зіткнулися, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Допомогти релокованому бізнесу Херсонщини, створити робочі місця та працевлаштувати вимушених переселенців. Саме це і є основними завданнями хабу.
Люди приходять сюди, спілкуються з нашими волонтерами, задають питання, отримують відразу відповіді. Ми реєструємо їхні побажання або проблемні питання. Благодійна організація також займається питаннями надання гуманітарної допомоги, питаннями розміщення людей, які переїжджають сюди на Франківщину.
Наталія – одна із тих, хто був змушений покинути свої домівки. Представляє жінка й інтереси сімей, у яких на вихованні діти-аутисти. Після евакуації вони поселилися в невеличкому хостелі та оплачувати проживання у ньому більше не можуть.
Ми дуже раді, що відчиняється цей хаб. Ми дуже сподіваємось, що буде вирішено питання нашого перебування, бо не всі приміщення, які пристосовані для переселенців, можна пристосувати для наших діточок, бо вони не можуть, наприклад, жити у спортзалі на 10 людей. Хтось не спить ночами, хтось громко вокалізує.
Таких як Наталія, які з Херсонщини переїхали на Прикарпаття, понад 6 тисяч.
Це вже не перший центр, який відкривається. Був відкритий «Я Маріуполь», зараз відкривається «Я Херсон». Центр дуже важливо підтримати тих людей, які вимушено перемістилися до Івано-Франківська. Важливо, щоб зараз тут, на базі Івано-Франківська, був цей центр, який допомагав херсонцям з різними питаннями.
Більше 146 тисяч внутрішньопереміщених людей прийняла наша область від початку війни. Хочу зазначити, що наша область і готова надалі ставати прихистком для людей, які цього потребують.
На сьогодні областю-рекордсменом, яка прийняла найбільше вимушених переселенців із Херсонщини, є Київська. За неофіційними даними, загалом цю територію України покинули близько півмільйона людей.
Коли ці люди бігли, і з-за того, що це було, відбувалося дуже і дуже швидко, вони вимушені були покидати свої домівки в тому, в чому були. Біля річки Інгулець знайшли 3000 велосипедів. Людей, які не могли йти, вивозили на тачках на одному колесі. Зв'язували два велосипеди для того, щоб таких людей, які не можуть ходити. Тому ми повинні розуміти, всі наші колеги, які зараз працюють в інших областях, які знаходяться під контролем України, вони разом з нами роблять дуже-дуже важливу справу для тих людей, які поїхали.
Такі ж хаби для херсонців планують відкрити у всіх обласних центрах України, поки організація діє лише у Запоріжжі.